Вибач, що дихаю, вибач, що зайняла місце в автобусі, вибач, що існую, я зараз швиденько приберусь.
Та ні, серйозно, ти не Google і не чат джі пі ті, щоб кожному видавати пояснення на його запит.
Привіт, я прийшла тільки на пару хвилин. Я знаю, що ти дуже зайнята, я теж дуже зайнята, але мені треба щось дуже запитати. І мені треба тільки до одну хвилиночку твого часу. Чи є в тебе час? Ну, будь ласочка, скажи мені, чи є в тебе час. Я тільки одну хвилину, я розумію, що ти зайнята, бо я теж зайнята, всі зараз зайняті. Господи, куди не піди, усі такі зайняті.
Сповільнись, інакше тебе просто перемотують, як голосове повідомлення на ікс два.
А що ти мала на увазі, коли ти це сказала? Ну, ти мене просто неправильно зрозуміла. Я просто не те мала на увазі. Ну чому ти ображаєшся? Для чого ти ображаєш мене?
Одна невдала фраза, один невдалий коментар, один невдалий жарт і все. Твій настрій мінус, день мінус. Мінус віра в людство. Наче твої емоції – це кнопка on-off, і вона доступна абсолютно всім. І от ти борешся із цим всім, борешся із собою замість того, щоб просто досліджувати, взяти себе у союзники. Твої риси, які роблять тебе дуже вразливим, не ворог тобі. Насправді це дзеркало, яке показує, де тобі зараз бракує опори.